Вітаю вас на каналі Кориця і запрошую сьогодні на приготування дуже смачного, пружнього домашнього зефіру, такого як у магазині. Зробіть, будь ласка, скрін рецепту і рухаємося далі по технології. Отже, друзі, попри складники рецепту, нам ще потрібні такі предмети, як каструлька з товстим дном та планетарний міксер, ну і вогонь, звісно. У каструлю висипаємо приблизно 240 плюс-мінус грам цукру і часточку від порції 250 грам, це 10-15 грам, відправляємо до діжі міксера. Сюди ж додаємо 150 грам яблучного пюре. І сьогодні у нас смак ваніль, тож додаємо якісний гарний ваніль. А в цілому на рахунок ароматизатора це може бути м'ятний сироп, це може бути чисто м'ята перемелена, це може бути лимон, це може бути лаванда. Ці зефіри є в мене на каналі, і я прикріплю їх в описі під відео, а сьогодні робимо ось такий. До 8 грам агар-агару додаємо 70 мл водички. Ретельно перемішуємо і вливаємо в основну масу. Зараз будемо уварювати цей сироп, тому що ми сьогодні з вами робимо заварний зефір. Каструлю із сиропом ставимо на вогонь, а в діжу міксера виливаємо 2 білка. На вагу це буде 60-65 грам, не більше, не перебільшуйте до цієї порції. На ложечці в мене ось пристав глюкозний сироп, щоб не шкряпатися з ним і не зменшувати його порцію, тому що це має бути чайна ложечка, а він дуже такий приставучий, тому я його просто розтоплюю в цій рідині і він відходить гарно потім з ложки. Тільки тоді, коли моя маса починає закипати, я вмикаю міксер на середні оберти, щоб так по часу не перезбити просто-напросто білок. Друзі, і стосовно самого сиропу. Він буде мати декілька етапів уварювання. По яблучному сиропу дуже легко визначити його готовність, тому що він нам натякає на неї навіть своїм кольором. Бо в процесі уварювання він стає злегка бурштиновим. Добре, що ви маєте змогу дивитися відеосюжет і спостерігати за його відтінком завдяки візуальному ряду, який ви бачите в сюжеті. Тож, якщо маса почала змінюватися в кольорі і в самій структурі, а у вас є вагання, готовий він чи не готовий, візьміть крапельку і перевірте, якщо вона ще, коли ви її робите невеличкий оберт, трішечки колихається, відповідно, він ще не готовий. Його потрібно доварити. Якщо є термометр, перевірте, 115 градусів має бути його температура. Перевіряю знову. Крапелька вже не розтікається. Відповідно, мій сироп уварився, і я вже можу своєму міксеру надавати повну потужність, тобто максимальні його оберти вмикати, і виливати тоненькою цівочкою, або як вийде, свою сиропну масу. Що ж буде, якщо ми сироп не доваримо? Як і в класичному зефірі, так і в заварному зефірі найбільшим ворогом цього десерту є зайва волога. Тож, якщо ми його не уваримо, то у нас може бути в майбутньому ось така проблема. Він зіб'ється і зефірна маса вам видаватиметься стабільною, пухкою, гарною. Але після відсадки час, який він відлежуватиметься, він уже стабілізується на другій-третій годині заварний зефір. Після того, як він гарно вилежався, із нього ніби мається вивітритися вся волога і створити глянцеву красиву плівочку, ви цього результату не отримаєте. У вас буде він липкий, а всередині буде западати. Друзі, як перевірити, чи зефір дійсно збився і як збити його правильно? Це дочекатися цього часу, коли він уже при обертах почне розриватися і приставати до боків нашої діжі. Ось тоді цей зефір збитий правильно, і його структура, відповідно, така ж. Відсадочку, як завжди, робимо в довільній формі. Це може бути декілька обертів, це може бути один оберт, це може бути менший діаметр, ніж у мене. Даний зефір зберігається досить гарно, навіть при високих температурах. Процес його стабілізації відбудеться через 2-3 години, але все рівно зефіру, хоч це й заварний зефір, і хоч він уже вам видаватиметься пружнім, все рівно, чим довше полежить зефір, тим краще в нього стає ця плівочка, бо це яблучний зефір, вона в нього яскраво виражена. І чим більше вологи з нього випарується, тим пружніший він буде і краще, і довше буде зберігатися. Склеюємо зефір в довільній формі. Сьогодні він у нас вийшов ідеальний, тому його можна зберігати навіть у холодильнику. Перепадів цієї температури він не злякається. Абсолютно, тому що він вже в мене достатньо висох, правильно приготований. І якби йому дали ще полежати 2 неділі в холодильнику чи навіть просто у шафі, то він би полежав і нічого з ним би не відбулося. Друзі, якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити вподобайку, можливо, прокоментувати якимсь смайликом, поділитися з друзями, це було б надвагомо для мого каналу. І своїм сталим підписникам величезне дякую за вашу підтримку. Ціную вас. До наступного сюжету. Почуємось.